Давай, есть. Фух. Тут сидів теж. Гол-гол-гол. Жаби квакали. З тим його тим і прочий ху. Тупо як мудак. Бляха. Привіт, Олі, всім. Як завжди. <laughs> Якщо нове відео, то де я? Десь на рибалці, десь на пригодах. Палки вже підготовлені, конопелька вже заварена, така теплесенька, запашнесенька, як завжди, як рибка любить. Це Кіровоградська область, спортивний ставок Карпич. В мене сьогодні шостий сектор. Один тільки сусід в мене справа возиться корабликом. Хто зна куди, друг другу заважати не будемо. Ставок складний, того що багато тут спортсменів тренується, багато змагання проводиться і риба прохана. Тут її треба правильно ловити, бо якщо щось не так зробиш, будеш сидіти і нюхати. Що я сьогодні не сам, сьогодні з дружиною. Хоч хтось мені буде допомагати чилить сьогодні. І, ну, так я тільки з камерою спілкуюся. Коротше, як, ну, тупо як мудак цілий день. Ну, хоч так, хоч веселіше трошечки. А тепер буду ще й з дружиною спілкуватися. Якось так, якось так. Погнали рибачить. Отак от чотенько. Треба ж спочатку вудки закидувати, а потім кормитися. А я щось так це <laughs> сразу за роботу прийнявся. Спочатку, думаю, саме складне зроблю. Закормлю точку, а потім буду віддихати. А воно ж не так трошки робиться, блін. Он тут. Не докинув. Сука. Дерево. Нарешті закинувся. Тут ось дерево прямо на цьому. І воно мені не дає. Та ні, ну не буває такого, що прям сразу. Тут є такі коропи за 20 кілограмів ваги, так що, ну, якщо він вчепиться, то там не просто буде пунь-пунь. Так що чекаємо на нормальну рибу. Так, а у нас тут що? О, це наконец-то только сніданочок. Первым делом рыбу надо покормить, а потом и себе <laughs> уже покормить. Так что все, рыба покормлена, себе осталось. Сейчас поснідаємо і може що буде клювало.
Нарешті. Нарешті. Фух. Ух, там мощний хтось такий б'ється. Гарно, ви бачите, аж дергається палка. І це на старті. Фух, паровозика дав. Фу, я спав, короче. І мене Да ви бачите, що? Короче, пішов він цей з тим його тим і прочий хуй. Щось мені, ну, не перекинув трос. Перед цим не докидував, тому що вітер був. Трошки сильніше кинув, або трошки вітер перестав, тільки фшунь. І на той же кліпсі, на той же дистанції, і перельот через трос. Покльовка, добрий вечір. Та й хер би з нею. <laughs> Зараз щось приготуємо теж собі щось смачного. Так весело починається усе, особливо коли тільки приїжджаєш, починаєш там розкладувати речі, повний азарта і ентузіазму, заряджений на успіх. А воно таке раз і не клює, раз і не клює. І весь твій азарт, ентузіазм, весь заряд на успіх пропадає. Фокс переоцінена шляпа. Розпіарена, переоцінена шляпа. Ось що я вам скажу. Ні, ну понтова, понтова штука.
Доброго раночку. Та що, <laughs> нема чим похвастатися. Єдине, що класно, що тут мощна електросеть і вона витримує вітродуйчики. В палатці стояв вітродуйчик всю ніч. Офігенно, тепло, кайфово. Одна єдина покльовка і та отой трос вонючий, за який я зачепився і втратив рибу. В общем, що я зараз роблю? Зараз я трошечки вирішив поміняти тактику. Взяв сподову паличку і отбив дистанцію прям максимально 82 метра, то есть прямо в трос. І що я робив? Кинув спомб, кліпсу зняв, метр вимотав, кліпсу поставив, витягнув спомб, зарядив, кинув спомб і опять, і опять, і опять. І получилась дорожка така. Тому що, ну, ви бачите, риба дуже-дуже неохоче виходить із-під цього троса, із своїх маршрутів. Там воно ще, бачите, від вітра закрито. І там їй хорошо і тепло. Я вчора пробував кормитися прямо в оснастку, то есть оснастка 82, і кормлюсь, ну, прямо от 82 метра, прямо насипаю кучку, типа два спомбіка, на оснастку. І ото вчора воно в мене спрацювало. Така жиза, я тут осінню був, і така ж історія була. <laughs> Короче, я тут сидів теж. Гол-гол-гол, жаби квакали. І знову дежавю якесь у мене. <laughs> Осінню тут. Ні, я одного коропця там витягнув осінню, але ну такого тузика там на 3 кілограма, навіть не цікаво. От. І зараз сижу як фуфіл, теж одна покльовка. Щось в мене. <laughs> Наконец-то! <laughs> Да. Свінгер подскочив, подлетів аж. <laughs> Кайф. Кайфуй, да, спрацювало. Короче, друзі, сижу я тільки що грущу. Це, якщо що, перша риба за добу. Ну, друга покльовка, бо ви пам'ятаєте, як першу рибу я Трошечки на правтиках. І от, буквально сидим з дружиною, спілкуємося, кажу, ну жопа, немає риби, не буде відео. Свінгер тільки пунь. Я такий, що? А він тільки пунь. Я опа-на! <laughs> Ха-ха, значить відео буде. Блін, я щасливий просто, перша риба за добу, я щасливий, капець, я... Коротше, висновок перший. Дивіться, вчора в мене стояли шестерка гачки і десятка баланси. А воно так не працює. По холодній воді, от кінець березня, воно так не працює. Що я зробив сьогодні? Я поставив восьмерку гачки і восьмерку попапчик маленький. І він ідеально його, на жаль, от прям легкий-легкий монтаж получився. І от, і от. Давай. Давай. Я не можу підняти його. Давай, давай, пацак, под нього. Поднимай и закрывай. Давай, есть. Фух. Найс.
Тримай.
Давай. Опа. Ну, невеличкий такий, скільки тут? Кілограм 6-7, мабуть. 8 100. Мінус 600 грам. 7. 7,5 получается. Ну ти що, друзі, не такий я вже і лох получается. <laughs> Щось та і спіймав. Але 7,5. Ну, минуле відео 2 тижні назад. Ну, коротше. Ні, тут є на цьому ставку ставок гарний. Дивіться. І ще раз нагадаю, ставок називається Карпич, Кіровоградська область. Ставок гарний, ставок великий, дуже багато секторів. Щось він там 25 чи щось, ну, щось таке, коротше, багато, в общем, секторів. Дуже гарна інфраструктура. Дороги засипані щебнем, сектора вимощені, вимостки рівні, сектора рівні, світ, мусор є, де туалети, душ. Все є, все офігенно. Риби багато і риба велика. Тут риба велика в натурі. Тут є 20 плюс коропи. Тобто, от, але трос. Майте на увазі. <laughs> Тому що, ну, він є. Він є з усіма витікаючими, ну ви бачили. Вообще, по-хорошому перезакинутися в те місце, де тільки що клюнуло, і, можливо, ну, з тої сторони якийсь іде вже підход. Але я вже колишки зняв, уже, коротше.
Чисто відео про те, як я поїхав, хто зна куди, просидів добу, висипав кучу корму, зробив кучу маніпуляцій, щоб піймати одного коропця на 7,5 кг. Поставив менше гачки, поставив менше попапчик, зробив легший монтаж. І все получилось. І все получилось. Я вже і так на сьогодні настроївся, що зараз поїду домой. Фіг з нею з тією рибою, короче, фіг з ним, з тим відео, короче. Провели час сімейний і, ну і на том спасибо. Але ще й риба порадувала. Так що вже не просто сімейний пікнік, а вже рибалка. Але тим не менш, вже дві риби. І це, ну, вже рибалка. Вже не просто був на рибалці, а вже щось і піймав. Не форсируй тільки дуже. Піднімай. Піднімай, піднімай.
Є?
Да.
О, я спіймала.
Конечно, ти спіймала. Ти молодець у мене. От, друзі, от. І чого я не мог поставити сразу маленькі гачки і маленьку попапчики, я не знаю. А де він там був коцнутий? Та ось сюди, да, і он туди, он, на всякий случай, бо я не впевнений. Все. До речі, перше, пам'ятаєте, як в мене підсак отламувався? Той же самий підсак, поняли? Тільки я його трошечки починив. Я ось сюди засверлив два отвори і зробив з гвоздя, з гвіздка, просто з гвіздка перемичку. І все, і бачите, тепер технології. Бляха. Такий же самий, може навіть трошки менший, кілограмів на 6. Шарите, до речі, оцей прикол, коли сумка для зважування, якщо риба починає ну, суету наводить, ви її просто накриваєте і все, і вона заспокоюється сразу ж. Отакий бодрий-бодрий. Давайте випустимо його, щоб він не суетився. Та що, все ж таки щось я та й вмію. <laughs> Короче, ну все, ну що, ну клас. Дві риби, ну невеличкі, да, невеличкі. Я згодний, що я не на таке розраховував. Я розраховував на двадцяточку хоча б.
Рибалка, ніколи не знаєш, чим вона обернеться. Тим не менш, 29 березня, ставок, який я ще не знаю. І щось та й получилось. Три покльовки, дві риби і новий досвід, що головне. Так, друзі, покажу вам, що я вистрадав таки на цьому ставку. Спочатку, со старта, я почав стандартно. Пятно 10 метрів від троса і біля троса оснастка з розчетом на те, що риба буде заходити на моє пятно. Риба на моє пятно не заходила. Потім я зробив таку дорожечку, але дорожка теж не спрацювала. Як бачите, середня палка, яка зараз лежить на дорожці, як стояла, так і стоїть. Спрацювала оця і оця. І що я зробив потім? Я зробив оснастку і на цю ж дистанцію спод. Не дуже жирно, звісно, але ну, маємо, що маємо. Це рибалка, ви поняли. Буває, що тотальний успіх, а буває, що тотальний провал. Хорошо, що в мене сьогодні тотального провалу не вийшло, бо я на нього вже з ним змирився, там, грубо кажучи. Так що от, і ви спитаєте, на що ловиш? А я зараз вам покажу, на що я ловлю. Ось монтажик, який я зробив. Якого смаку попап, да? А ніякого. От в чому прикол. Оце нейтральний попапчик без смаку, без аромату, просто кольоровий пінопласт, тільки трошки твердіший, щоб не злітав з монтажа. Ось така історія. Те, що я вам кажу із відео в відео, з пригоди в пригоду, кажу одне і те ж. Смак попапа ні на що не впливає. Ох, комусь зараз не понравиться, да, ця інформація. Важливо колір, важлива подача, важливо оте, от, що я вам показав тільки що в зошиті. Місце, тактика, оце важливо. Класно, все сподобалось. Гарний ставок, гарна риба. Короче, пішов він з тим його тим і прочий ху. Ну, та то й таке. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам воно було цікавим. Сподіваюсь, вам воно було корисним. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. З вас лайкос, підписка, коментар. Оці всі вещи. Все як завжди. До нових зустрічей. Пока.